Хмельниччина. Виходимо, як завжди, зранку. Вже працюємо на роботі, прийшла фура. Зараз будемо вигружати, зараз сам вам покажу. Вчора дві отгрузочки було, так що як і планували, на Хмельниччину і Черняхівський район завезли два тракторці. Ну, от, тракторці всі наявності. Соліси 105, 50 ловоли, 504 джими, 404 донфени, джими кабінники, соліси кабінники, янмарчики, шефени 404 ловили. Вся група тракторів, он стопка стоїть. Тракторів достатньо, тракторів хватає, всім хватить. Соліси, хто замовляв соліси екстра, поприходили соліси екстра. Будь ласка, Вася неодноразово приїжджав, дивись. Прийшли вже твої трактори, прийшли сівалки, зараз показую все вам, що поприходило, хто там записувався на сівалки, сівалочки вже тут, 12-рядні, 14-рядні, ось фура вигружається. Сівалки поприходили, сошники, еселочка прийшла, шифінг, соліси екстра, донфенчики G2. Будь ласка, все навіска в наявності, тракторці всі в наявності. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте. І поки ще пора, передають невеличкі заморозки, потім буде тепло. Можна ще буде сіяти, можна ще буде орати, фрезувати. Золота осінь, роботи хватає осінню. Підготовка до весняних робіт саме зараз. Так що, хто ще щось не придбав, будь ласка, трактори в наявності. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, орієнтір Богунія. Орієнтір Богунія біля матері і дитини, біля пологового. Ось хлопці вже працюють. Зараз я також приєднаюся до них, буду допомагати, тому що людей у нас не вистачає. Треба все самим робити. Отак приходять тракторці в клітках, потім готуються, перевіряються і відгружаються вам. Будь ласка, запрошую. Проспект Миру 45В, місто Житомир. Дякую всім, гарного дня.